Обласна спартакіада з волейболу серед юнаків відбулася в Южному. Змагання проходили на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Олімп» двадцять третього листопада. В іграх взяли участь п'ять шкільних команд. Вони представляли Южний, Чорноморськ, Подільськ, Біляївку та Київський район Одеси. Організатор змагань – обласна школа Олімпійського резерву з легкої атлетики.
Чудовому залі показати чудову гру.
Визначили так, що ті, хто приймають, підтвердив своє е, бачення, що ця спартакіада потрібна, то вирішили, що ті міста, які беруть участь, ті приймають пропорційно якісь види спорту у себе. Тому і одні змагання будуть проходити в Чорноморську, одні в Одесі. І ось ми Южний приймає волейбол. Команди відзначають, і вони, чесно кажучи, просили, щоб ці ігрові види гралися в нас, бо у нас умови. Навіть місто Подільськ, яке знаходиться <laughs> за три дев'ять земель від нас, вони їздять, зарано встають, а все одно їдуть, бо їм подобаються умови, їм подобається організація. Тому вони з задоволенням беруть участь у наших змаганнях.
Змагання відбувалися за коловою системою. П'ять турів по дві гри в кожному. Команди грали до п'ятнадцяти очок у двох партіях. Яскраву гру на паркеті показали гравці з Чорноморська та Подільська. Як зазначають учасники, щоб не помилятися на майданчику, як в нападі, так і в захисті, потрібна злагодженість в команді.
Ми готувалися дуже довго. Е, Кожне тренування майже ніхто не пропускав. Все старалися робити, як каже тренер. Вони не зіграні. Тут е, потрібна командна робота. Е, Десь допомогти, там, підсказати, а вони такого не роблять. А нам більш-менш все сказали, нам понятно, ми більш-менш допомагаємо.
Дітям потрібно якось відволікатись від війни, тому що коли ти постійно ну, чуєш ці тривоги, а потім, коли виїжджаєш на якісь такі змагання, то ти якось це все відштовхуєш. Тобто ти не концентруєшся на, на війні та трохи відволікаєшся від цього всього. Це дуже класно, коли такі змагання проводять.
Після шкільної зали, зі слів учасників спартакіади, гра на професійному паркеті «Олімпу» вражає.
Змагання дуже цікаве, учасники доволі сильні, і ми, правда, не можемо з ними гуляти. Майданчик дуже цікавий, ну, дуже класний майданчик, гарне покриття поля.
Опыт для нас это. Может, когда-то будем уже опытней.
Представник южненської команди відзначає, що найважче було змагатися на паркеті з суперником з Чорноморська. Змагання такого рівня їм допомагають покращувати майстерність гри.
Це, по-перше, опит гри, по-друге, нові знання, нові друзі з других команд. Треба попрацювати над прийомом, що прийому дуже мало у нас.
Спартакіада з волейболу тривала протягом всього дня. В ході запеклих ігор третє місце здобула команда Южного. Подільськ посів друге місце, Чорноморськ виборов перше місце.